Це востаннє. Президент Польщі зробив жорстку заяву про допомогу українцям. Навроцький наголосив, що до українців слід ставитися як до будь-якої іншої національної меншини. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Я підписав законопроєкт, бо не хочу бути президентом хаосу. Але я наголосив, що підписав цей законопроєкт про допомогу українцям востаннє, цитує його заяву видання Кресі. Президент пояснив, що початкова версія законопроєкту містила положення про надання допомоги за програмою 800+ українцям, які не працюють у Польщі, що він вважав неприйнятним. Це було несправедливим рішенням щодо поляків, зазначив Навроцький, пояснюючи своє попереднє рішення відмовитися підписувати цей документ. Він також наголосив на необхідності упорядкування системи підтримки, зазначивши, що до українців слід ставитися як до будь-якої іншої національної меншини. Навроцький наголосив, що підтримка громадян України має бути справедливою для польського суспільства. Я визнаю, що до української меншини в Польщі, яка вже переживає третій рік після початку війни, слід ставитися з належною відповідальністю, звичайно, але так само, як і до усіх інших національних меншин у Польщі, додав він. 26 вересня президент підписав поправку до закону про допомогу громадянам України. Нові правила передбачають, що допомога у межах соціальної програми «Родина Плюс» буде пов'язана з професійною діяльністю батьків та навчанням дітей у польській школі, за винятками, зокрема для людей з інвалідністю. Щоб мати право на отримання допомоги, іноземець повинен заробляти щонайменше половину від мінімальної заробітної плати, яка у 2025 році становить 2333 злотих. Також буде потрібна перевірка реєстру начальника прикордонної служби, щоб перевірити, чи виїхала особа з Польщі. Зміни також включають обмеження доступу до певних медичних послуг для дорослих громадян України, таких як програми охорони здоров'я, медична реабілітація, стоматологічне лікування Та програми з питань ліків. Водночас зберігається вільний доступ до більшості медичних послуг. Закон також продовжує термін легального перебування біженців з України до 4 березня 2026 року.